Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами історією свого спортивного життя, про те, як я зміцнив силу свого хвату, силу пальців і загалом зміцнив свої руки в цілому. Так от, коли я тільки починав тренуватись, в мене хват був досить слабким. І це стосується як і рукопотискання, я ніколи не славився тим, що в мене було сильне рукопотискання. І завжди, ну, коли хтось мені там нормально затискав руку, мені хотілося у відповідь теж піднажати, щоб людина відчувала, але цього не відбувалося. Так само це стосується і вправ. Коли я виконував якісь вправи, результат в мене був завжди посередній. Але як тільки я одягав лямки, петлі на руки, там, чи під час підтягувань в лямках, чи з штаною, з гантелями працював в лямках, в мене завжди результати майже подвоювались. І знаєте, це було дуже-дуже так сумно, і е, ну, мені не подобалось те, що я був залежний від тих лямок. І треба було щось змінювати. І е, скажу вам, зараз, станом на цей день, е, потенціал розвитку вашого хвату, ваших пальців, він, по суті, безлімітний. Люди виконують е, своїми кистями, своїми пальцями, ну, такі трюки, що просто капець. Вони, по суті, згинають сковорідки, розривають ланцюги. Здається іноді таке, що метал не витримає того, що витримає е, наша сила хвату. Ну і, в принципі, знаєте, коли ви починаєте тренуватись, у вас хват ніби прогресує. Ну, ви бачите, що у вас є результат, у вас м'язи ростуть від початку. Але в один прекрасний момент в мене настало таке, що в мене хват перестав прогресувати. Я не знав, в чому справа, йолки-палки. І знаєте, шукаєш в інтернеті якісь відповіді на запитання. Ця тема дуже-дуже мало освітлена, як розвивати правильно хват, бо всі розказують, стискай еспандер, буде тобі щастя. Ні, це так не працює. Я пробував це, і навпаки, в мене було відчуття іноді, що в мене хват стає слабким. І потім я зрозумів, що це не просто відчуття, це так і є. Коли ти сильно перенавантажуєш свої пальці, вони стають слабшими. Здавалося, де логіка? Ти ніби тренуєш, ти маєш ставати сильнішим, але в випадку сили хвату, сили пальців, це так не працює, тому що ваші пальці, по суті, тут м'язів немає. Тут проходять сухожилля і м'язи аж отут фіксуються, це все проходить переділ сухожиль, і воно від пальців переходить. Тому сухожилля, вони довше відновлюються. І ну, опорно-руховий апарат досить цікавий по своїй фізіології. І, по суті, ви не можете тренувати їх так інтенсивно, як тренувати м'язи. Вам їм треба давати специфічний відпочинок. І знаєте, я зрозумів, що від того, що я додаю роботу з еспандерами, в мене результат стає тільки гіршим. І я почав думати, і довгий час не міг навіть зрозуміти, в чому справа. Е, і тут виплило те, що в мене насправді, на жаль, є така патологія, що в мене є е, гіпергідроз. Тобто в мене підвищена пітливість долонь, в мене завжди е, дуже сильно пітніють руки. І я зрозумів, що мені треба поекспериментувати щось таке, щоб я завжди займався сухими руками. І це, вуаля, дуже спрацювало. І логіка тут дуже проста. Коли я постійно піднімав якісь ваги, підтягувався, по мірі втоми ваших пальців, через те, що вони слизькі, нагрузка починає перекатуватись, і ви, по суті, вже пропрацьовуєте все на інших фалангах пальців. І, по суті, ваші пальці постійно недовідновлені і ще й при цьому постійно перенапружені. І це не дає їм нормально відновлюватись. Тому е, перша така важлива порада, яку я даю вам всім, е, або купіть собі магнезію, або, е, якщо хочете такий дешевий лайфхак, візьміть собі звичайний туалетний папір, відірвіть шматок, підкладайте під руку. Це буде дозволяти вам повищувати сцеплення з е, металом, з штангою, з перекладиною, і у вас завжди буде хороший е, такий відклик. Плюс, якщо ви будете виконувати це все з папером, вас не буде турбувати мозолі, бо деколи є такий дискомфорт, і краще навіть попустити чуть-чуть штангу нижче на пальці, ти не відчуваєш того болю, краще вона нехай здавлює на оці фаланги, але тобі так комфортніше. Але це, знову ж таки, більша нагрузка йде на пропрацювання пальців. І ви водночас вбиваєте свій прогрес тим, що ви їх, знову ж таки, перенапружуєте. Їм треба давати оптимальне навантаження і не більше. Не можна додавати більше. От і все. Ви ніколи не зможете на е, Жигулю перегнати Феррарі. Це нереально. Так само і тут. У вас є певний потенціал, і ви не маєте його е, намагатися переплюнути. Ви маєте працювати на те, щоб той потенціал повністю розкрити. Е, от, тому це дуже-дуже важливий аспект. Тільки завжди з сухими руками, плюс або магнезія, плюс або ви від, підкла-, робите якісь собі підкладки, щоб ви мали жорстке сцеплення з грифом. Так ви уникатимете е, перенапруження пальців, не буде скатуватись і не буде такого, ну, диспропорційного розвитку. Коли ваші основні пальці, які і так самі, самі по собі сильні, то вони будуть получати ту нагрузку, а е, там мізинець, допустим, безіменний, які по своїй природі є слабші, вони завжди будуть е, недовідновлені і завжди будуть віддавати в процесі втоми нагрузку на сильні ударні пальці і знову ж таки і перетомлювати і їх. От, е, наступний такий аспект — це те, що в мене є ще одна така патологія, на жаль, це те, що в мене постійно холодні кінцівки. У мене холодні завжди стопи і холодні е, кисті рук. І знаєте, здавалося, а який це має зв'язок до сили хвату? А це якраз має дуже прямий зв'язок. Е, справа в тому, що для того, щоб е, ваші м'язи, взагалі ваше тіло відновлювалося нормально після тренувань, йому потрібно, щоб був класний кровообіг, був нормальний, адекватний, здоровий кровообіг. І коли у вас е, холодні кінцівки, це означає про те, що у вас порушений кровообіг. Е, і через те, що до ваших кистей не поступає нормально кров, е, вони недоотримують разом з кров'ю е, транспортних речовин, які будуть сприяти відновленню. І е, це так само буде, бодай трошечки, але погіршувати ваше відновлення. Як я вирішив цю проблему? Е, ну, в принципі, тут є такий маленький лайфхак, ви можете його застосувати, я, я впевнений, що ваш результат вас здивує. Я почав лягати е, спати в рукавицях. Я одягав просто рукавиці на руки, е, теплі рукавиці, і я відчув, що в мене пальці просто божевільно швидко відновлюються. Я просинаюся, в мене завжди теплі руки. Я е, ну, розумію, що за ніч я поспав, і в мене пальці точно відновилися набагато краще, ніж без цього. І в моєму випадку це спрацювало. От. Це мега-мега крута штука, я про неї, ну, я її не сам придумав, зразу признаюсь. Я прочитав це на одному американському ресурсі в одного дуже крутого чувака, який є рекордсмен по стисканню еспандерів. Він розказував про свої лайфхаки і секрети, як він готувався до того, щоб прогресувати в стисканні еспандерів і в розвитку хвату. Так от, він розказував те, що він лягав спати в рукавицях. І знаєте, ну, особливо в мене, коли така проблемка, коли руки холодні постійно, це працює на ура. І можете спробувати, особливо зараз в зимовий період часу. Ну і чому ніч? Ну, тому що вночі градус тіла так само трошечки опускається, і вночі ми відновлюємося. Тому це працює дуже-дуже класно. Ну і останній важливий аспект, який теж вам додасть крутезно в розвитку хвату, щоб ви зазвичай все, що робите, це або стискаєте щось, або робите підтримуючим хватом. Тобто підтримуєте штангу, підтягуєте, завжди все у вас хват пропрацьовується лише так. Але є один вид хвату, який, на жаль, недотренований і який найпотужніший по своїй природі. Якщо ви його будете розвивати, ви будете прогресувати у всіх інших видах хвату просто драматично крутезно. Це хват щипковий. Що означає щипковий? Так ніби ви когось хочете вщипнути, вам потрібно розвивати отаке стискання. Для цього можна просто є елементарний вид вправи, це підйом блінів. Ви берете в спортзалі бліни, головне, щоб вони були плоскі, отак їх обхоплюєте і прямими пальцями стискаючи, або пробуєте просто втримувати, або гуляєте по залу. Ходите, прогулянка фермера, є така вправа, і ви просто втримуєте бліни. Коли ви будете в, в такому режимі напрацьовувати силу, ви будете дивуватися, що в, вже на хватах у вас буде набагато крутіша сила, плюс в різних стисканнях еспандерів. Вам навіть не потрібно буде стискати ніякі еспандери. Ви станете сильні в щипковому хваті, ви станете дуже сильними в інших е, і динамічних видах, і статичних видах хвату, де ваші пальці виступають більше як гачки. От. І ви будете реально відчувати, що ви не обділені в плані генетики в силі хвату. Ви будете дивувати всіх тим, що у вас е, хороше рукопотискання, що у вас е, хороші результати без лямок. От і все. Так, як це працює зараз в мене. Я зараз не відчуваю взагалі ліміту в хваті. У мене дуже-дуже хороший хват, яким я задоволений. Тому я з вами поділився лише своєю історією. Сподіваюся, що такий формат вам був цікавий. От, якщо вам це зайде, ви накидаєте лайків, е, напишете в коментарях, е, то я буду робити такі відео, ну, такого формату частіше. Е, ну що ж, е, тоді чекаю на ваші реакції. Підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. І чекайте нових відео. Па-па!